Доброго здоров'я, дорогі глядачі! В Україні посилюють мобілізацію. Адвокат повідомив про розшук ухилянтів на вулицях та дорогах. Ось така стаття. Про що в ній? Міністр оборони Умєров повідомив про посилення правил військового обліку. Тут все зрозуміло, ми вже всі чули цю новину про те, що буде посилення відстеження порушників мобілізаційного законодавства, і зазначено, що тепер низка державних структур будуть обмінюватись інформацією один з одним. Тобто тепер ТЦК будуть отримувати дані від різних правоохоронних структур. Нацполіція, розвідка, СБУ, ну і так далі. Тепер пояснюю простими словами, що буде відбуватися. Ну, перше, ви зараз спитаєте, ну а що ж такого нового? Ну, це ж було і до цього, правильно? Тобто людей будуть зупиняти на вулицях, знову операція «Бусік» і так далі. Тобто, ну, нічого кардинально не зміниться. Дивіться, що зміниться? Зміниться те, що ловити, хоча, знаєте, вони називають це оповіщення про порушення правил військового обліку. Я це називаю ловити, відловлювати чоловіків. Так от, ловити будуть навіть тих, хто оновив дані. Зупиняють людину і перевіряють по своєму планшету. Там вже буде вся ця інформація. Тобто тепер все буде швидко відбуватись. І не сумнівайтесь, знайдуть до чого придертись. Таким чином, українця зможуть зупинити, наприклад, я не знаю, там за порушення правил дорожнього руху, перевірити інформацію про нього за відповідними базами і знайти дані про порушення правил військового обліку. Навіть в умовах це буде, навіть в умовах, коли співробітник поліції буде проводити перевірку без представників ТЦК. Тобто ось так, я так розумію, що, мабуть, вже людей не вистачає для того, щоб ловити людей. ТЦКшників не вистачає. От, і ось вирішили надати ось такі повноваження вже поліції. Тобто поліція зможе вже, вибачте, ловити людей самостійно без ТЦК. Наголошення, що для затримання особи за вчинення адміністративного порушення слід надати докази, і інформація, отримана з оберігу, не є ними. Зазначено, що нововведення запровадження з метою розширення оповіщення правоохоронних структур про особу, яку зупинили на дорозі. Тепер пояснюю ось все те, що я тільки що прочитала, простими словами. Це посилення мобілізації. Це посилення мобілізації, відкрите посилення мобілізації. З'являються формальні підстави висловлювати вимогу щодо затримання, але це формально. Ця вимога, вона, розумієте, вона нічим не підкріплена, немає ні доказів, нічого. Більшість людей не обізнані, вибачте, але ось на це і розрахунок. Не розуміють, що є доказом, що не є доказом. От і все. І просто люди через те, що вони не будуть знати всіх цих правил, просто, ну, їх будуть затримувати, вести в ТЦК, і будуть люди думати, що це так і треба, хоча це не буде правомірним. Розумієте? От і все. Як сказано в статті, посилення із залученням спецслужб та правоохоронних структур і може бути пов'язано з тим, що військовослужбовцям не вистачає власних сил для проведення мобілізації. От і все. І цим все сказано. А тепер давайте послухаємо, що взагалі про всі ці вуличні відлови чоловіків думає військовий.
Чому хлопці, йде хлопець по вулиці, я цій дурні взагалі не можу зрозуміти, і навряд чи колись я зможу зрозуміти, йде хлопець по вулиці, його зупиняють, бусик під'їхав, все, братан, так, так і так, тобі треба поїхати в ТЦК, все, його привозять в ТЦК прямо, вот прямо з вулиці. Кажуть, а, все, ти підходиш, все, на тебе повестку, ти даже не повестку, ти вже получил повестку, умовно, і ти післязавтра опинився в навчальному центрі. Тобі навіть не дали сказати матусі: мам, я поїхав, ну, все, я тебе обіймаю, там тримайтеся, да, там все буде добре, не, там, не плач, або дружину обняти, або дитину. Тобто не дали навіть попрощатись. І з іншого боку, ТЦК в Дніпрі зупиняє от то бидло, яке ми бачили, да, якийсь там являється чи власником, чи хрен його знає, ким відомої фірми, яка випускає там вікна. І ТЦК в свій бік чує таке, що на голову не натягнеш. По-разному можна відноситись до ТЦК, по-разному, але все ж таки вони являються структурою Збройних сил України. І ось ця несправедливість, називаємо її як м'яка, да, несправедливість, вона вбиває просто божевільний клин між, ну, у суспільства. Ця Україна, вона чия? Якщо вона наша, да, от одні там сидять депутати Верховної Ради, їх обрали, інші обрали тих, хто став депутатом Верховної Ради, хтось там працює не суттєво. Тобто вона наша обща країна, то чого за цю країну мусять воювати тільки ті, хто пішли добровільно, вибачте, тому що випадає наушник, добровільно, або ті, кого там уже ж мобілізували, тому що йдуть мобілізаційні процеси. Чому? І я хочу від влади, від нашої влади, від нашої потужної влади, яка вміє відповідати на усілякі питання, почути от цю просту відповідь.
Обов'язок захищати країну переклали на плечі простих людей. Ну, а чиновники, я не вірю, що вони будуть воювати. Вони ніколи не воювали і не будуть. Вони крадуть, роблять, що хочуть. Ми все бачимо, що відбувається. І нічого їм за це не буде, розумієте? Навіть нічого не буде за те, що вони відкрито були зрадниками на початку повномасштабного вторгнення. Навіщо далеко ходити? Одразу згадую початок повномасштабного вторгнення і друга президента Баканова. Як виявилося, вся структура, де працював друг президента, була буквально нашпигована зрадниками України, які розвалювали її зсередині. І що? Нічого, попри купу доказів, справу злили. Ну, як завжди, при ось цій владі. Ми ж бачимо, як все це відбувається. Згадайте Київ. Захищали прості люди на Київська область, ну і так далі. Люди ціною своїх життів захищали Київ. А Зеленський ще й досі думає про те, що це ж Татаров вбивав чеченців в центрі Києва. Розумієте? Де був Баканов? От скажіть, це була держзрада? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Як пише Юрій Ніколов, співзасновник видання «Наші гроші», тоді Баканова сказали не чіпати, бо це старий друг президента. І якщо його зачепити, це буде означати відкриття скриньки Пандори. Доведеться йти по всьому його оточенню, бо всі ж почнуть апелювати до справедливості. І ось тепер з сюжету Михайла Ткача стає цілком очевидно, що ніякої ненависті до зрадника немає, бо Баканова не просто не чіпають, але й його сина захистили від призову дозволом на роботу в спецслужбі. Ось це і є чекісти в СБУ. А потім нормальні силовики жаліються, що журналісти всіх під одну гребінку чешуть. Як він пише, так зробіть щось. Це ж ваші люди, ніхто крім вас. Прекрасна стаття, почитайте, будь ласка, якщо цікаво. Висновок такий. Все переклали на плечі простих людей, при цьому люди погані, бо не хочуть воювати. Такий безлад-безлад відбувається. Знаєте, можливо, хоч після виборів щось зміниться. Дуже сподіваюся на це. В Америці я маю на увазі, бо до наших виборів ще не скоро.
Не дуже поспішає зелена влада покинути свої крісла, бо вже дуже приросли. Побачимо, що воно буде далі. Думаю, що наступний тиждень багато вирішить. Тримаємо кулачки. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.